І сьогодні ми з вами будемо розглядати особливі події вересня 2024 року. Ми з вами розглянемо загальний огляд місяця, і ви зможете використати ці поради в своїх особистих справах, а також ми розглянемо з вами вплив подій, які будуть в вересні місяця, на кожен висхідний знак. Для цього вам потрібно, звичайно, знати висхідний знак з точки зору ведичної астрології джйотіш. Ви можете написати під цим відео в коментарі свою дату народження, годину народження і місто народження, і ми вам напишемо, який у вас висхідний знак. А ми починаємо, тому що ми прожили з вами особливий місяць серпень, це кармічний місяць, тому що 2024 рік – це рік під енергією Сатурна. І середина цього року в серпні місяці, тому що серпень – це також місяць Сатурна. І у нас була особлива з вами дата 8.08, яка також проявляла кармічні події нашого минулого і нашого сучасного. Тому дуже важливий час ми проходимо, але ми з вами рухаємося далі в вересень 2024 року. Тобто у нас в серпні ми з вами перейшли на новий рівень свідомості, а в вересні наша з вами ДНК тіла будуть проходити свій шлях, свій перехід і трансформацію. Тому дуже важливо дійсно свідомо проходити цей час. Місяць у нас очищення родових програм на рівні ДНК роду, це вересень 24-го. І у нас буде дуже важлива подія – це затемнення місяця. Воно частково буде, але це затемнення відкриває двохтижневий такий шлях до себе. Це кармічний період, кармічний коридор подій. І тому, звичайно, це дуже важливий буде час на події. Тобто це буде проявлятися прямо події нашого минулого, і ми зможемо з вами свідомо, якщо ми розуміємо, як це робити, свідомо змінювати ці події. І починається 18 вересня затемнення місяця і завершується 2 жовтня затемнення сонця. Затемнення місяця, воно проходить в повний місяць, тому це наповнена енергія в просторі, і це час, коли нас розгортають в свій внутрішній простір, час, коли нам потрібно розгорнутися, повернутися до подій нашого внутрішнього всесвіту. І, звичайно, тут будуть активовуватися родові програми, особливо жіночого роду.
І для всіх жінок, звичайно, це взагалі особливий час, тому що є можливість почиститися від будь-яких руйнуючих програм, руйнуючих будь-яких ситуацій, подій в житті і змінити своє оточення, свій простір і взагалі свої події в житті. І коли ми будемо рухатися до 2 жовтня в сонячне затемнення, сонячне затемнення – це перша доба нового місяця, тобто 2 жовтня затемнення буде відкривати, можна так сказати, двері в 18-річний цикл такий. Тобто дуже важливо, але про 2 жовтня ми з вами поговоримо окремо. Зараз дуже важливо підготуватися до затемнення місяця, пройти цей шлях свідомо, а потім ми, звичайно, більш поглиблено подивимося, як ми будемо формувати події в жовтні місяці. Маленький такий огляд вересня. Сам вересень місяць починається з парного місяця, тобто це все рівно час завершення. І якщо серпень місяць події проявлялися, давали можливість очистити, навести порядок, можна так даже сказати, то вересень буде вже проявляти, як ми з вами пройшли серпень і наскільки дійсно ми з вами зробили це очищення на рівні свідомості, на рівні тонких тіл, і наскільки дійсно ми з вами зараз знаходимося в новому просторі. Тому от початок спадного місяця говорить про те, що у нас є можливість до 4 вересня зробити будь-які очищуючі засоби для свого простору, для свого тіла, для своїх внутрішніх всіх станів, емоцій. Такий важливий час для лікування і для будь-яких таких практик, які допомагають очищуватися. Далі у нас взагалі з 1 по 6 вересня Меркурій буде знаходитися в такому переходному стані, в ганданті, достатньо може мати послаблений стан, і тому може складно буде трошки навчатися, тому що нас буде більше повертати до тиші, до практик, до того, щоб ми доробили справи минулого. І ще важливо, з 3 по 6 вересня Венера, Це планета краси, творчості, стосунків також. Вона створює такий аспект з Кету, тобто з нашим минулим. І дуже буде такий вплив іти на висхідні знаки і взагалі на знаки Терези і Тельци, тому що Венера керує цими знаками і, звичайно, вона буде піднімати щось в стосунках з минулого. Тобто може з'являтися минулі стосунки, минулі чоловіки, жінки, тобто друзі, да, тобто все, що пов'язано по Венері. Тому цей час потрібно бути обережними і краще не заводити нові стосунки, не починати. Але у нас 4 вересня починається новий місяць. І достатньо сприятлива енергія. 4-5 вересня – це сприятлива енергія, там все, що будемо ми робити, буде давати сприятливий нам результат в майбутньому. Ось така особлива енергія. Але якщо ви хочете щось таке важливе починати, навчання, наприклад, да, то, звичайно, є 8-9 вересня. А 8 вересня взагалі воно буде нам з вами нагадувати 8.08. От таку буде мати потужну енергію. І 9 це як кульмінація завершення того, що ми з вами робили. Тому 8-9 два важливих дня для навчання, для початку і взагалі для майбутніх рухів. І ми починаємо також важливий курс «Кармічне завдання на це життя» 8-9 вересня. Тому приєднуйтесь і дізнавайтеся про інформацію в наших телеграм-каналах. І можете написати, ми вам дамо відповідь, що це за курс і які там будуть особливості. Тому зверніть увагу на ці два дні. Звичайно, у нас є до 18 вересня ще декілька днів, які сприятливі, які для початку добрі, або є щось таке важливе запустити. Це і 10, і 14, 15, 16, і 15, 16 і 17 вересня – це 3 дні напередодні затемнення місяця, яке буде 18 вересня. Тому там сприятливі дні, але ми будемо вже відчувати з вами кармічні події затемнення. І там уже можете подивитися, які події будуть приходити. Саме затемнення дуже дивне, тому що воно буде починатися в 4 ранку за київським часом. Пік затемнення буде в 5:44 ранку, коли ми прокидаємося, да, тобто це, уявляєте, наскільки такий важливий час. І завершиться це затемнення 7:47 за київським часом. Тобто 4 ранку і до 7:47 у нас з вами буде проходити пік затемнення, пік цієї кармічної енергії.
І з одного боку нам цікаво, зранку можна спокійно зробити тиху практику, тому що затемнення місяця вимушує нас робити трошки спокійно, не поспішаючи, більше розгорнуто внутрішній наш стан, якісь практики, молитви, звернення до роду, тобто це дуже такий важливий час. Але це світанок, це сходить сонечко, да, і у нас є можливість з вами в спокійному стані привітати всіх жінок в нашому роду, які є, які нас підтримують з тонкого виміру. Тобто така дуже важлива хвилина для родової енергії. Ось така є особливість. Тому, звичайно, зустріти ранок спокійно, прокинутися, зробити омовіння таке, да, тобто прийняти очищення через воду з наміром, спокою, з медитацією, або в практиці цигун – це практика дерева, да, тобто зранку це прям дуже потужна енергія. І ви багато чого можете побачити, тому що взагалі це затемнення дуже таке несподіване. Але ми зараз до нього повернемося, давайте далі продивимося, які у нас чекають події. Тобто з 18 вересня починається кармічний коридор подій, і 22 вересня, тобто всередині кармічного цього коридору між двох затемнень, у нас буде рівнодення 22 вересня в 15 годині за київським часом, тобто це час захист від темних сил. І це дивна дуже така, цей період часу важливий такий, да, де ми можемо дійсно також зробити якісь дії, які будуть налаштовані на наші зміни. Якщо ви хочете там зцілитися з будь-якої ситуації, стану здоров'я, і це саме сприятливий буде цей час. От більше для зцілення, більше для практик, для от такого внутрішньої роботи, от друга частина вересня буде сприятлива. Але от на 22 вересня є дуже така несподіване з'єднання, це Раху і Сатурн. І це буде як противостояння Юпітеру. І тому дуже такий час, тут важливо буде, як це буде на вас особисто впливати. Ну, ми зараз це подивимося. Тому, звичайно, в день рівнодення дуже сприятливі практики, мантри, прогулянки на природі. Тобто це такий захист буде від зовнішніх факторів. Да? Будь-яка мантра того дня, про неї ми ще поговоримо, і це буде захист. І у нас завершується, да, 2 жовтня завершується сонячним затемненням. І там буде вже починатися новий місяць. Ще у нас дуже важливо є дні Екадаші, тобто дні, коли от прям простір допомагає нам очиститися. Це 14 вересня напередодні затемнення, це дуже сприятливо. І на затемнення дійсно можна позбавитися будь-яких залежностей, прив'язок до чого там, будь-якої їжі, або там палення, або інших якісь. І от саме цей час буде от прям допомагати щось відрізати від нашого простору і те, що нам заважає з вами. Добре, це от такий у нас огляд, який ми зробили по дням вересня. Давайте переходимо до висхідних знаків. Подивіться, будь ласка, свій висхідний знак з точки зору ведичної астрології джйотіш. І ми можемо відразу подивитися, який вплив буде на протязі всього вересня, а також вплив від затемнення. Тому що я більше навіть буду дивитися саме затемнення. Тому що затемнення впливає, зараз я... Само затемнення там буде проходити, от під затемнення, буде проходити, активовувати таємні, скриті програми, які заховані в нашому просторі, і у нас можуть підніматися з вами якісь таємні ситуації. Тому слідкуйте, що саме буде підніматися. І, звичайно, нам буде допомагати знання, таємне знання. Тому хто вивчає ведичну астрологію джйотіш, або інші езотеричні знання, або психосоматику, психологію, цей час саме активізації цієї енергії. І дійсно у вас може можливість буде ісцілити будь-яку програму, яка захована, яку ми не бачимо.